Пістрячки чистяться. Трутовик лускатий отак вичищається, а потім ставиться варитися. Ну що, варяться пістрячки, поклалися варитися. Їх небагато є, але молоденькі, гарні. Пістрячки вже жаряться, да? Кладуться папрички, да? Буде мачно! А буде мачно, це точно. <laughs> Ось так готово. А потім з кулешею файненько, в сметанці. Ось так ось сметанкою. Грибочки на сметанці. По-любому чесночку туди добавиться. А буде мачно. Ось так. Така підливочка із підстричків. Потім з кулешкою гарно буде. По-домашньому. Підливка із грибочків, із підстричків, з кулешею. Ось така. Все гарно і смачно. Всім смачного, гарного дня.